Все, що вам потрібно знати про сон. Достатній сон є критично важливим для здоров'я людини, оскільки він відновлює фізичні та психічні ресурси, покращує настрій та загальний тонус. Недосипання може призводити до численних проблем зі здоров'ям. У сні людина проходить кілька фаз, серед яких REM – швидкий рух очей, та NEM – повільно-хвильовий сон. REM-фаза відповідає за обробку емоцій та пам'яті, а NEM – за відновлення організму. Покращити якість сну можна, дотримуючись регулярного графіка сну, уникнення кофеїну перед сном та створення комфортного спального середовища. Важливо також мінімізувати стрес. Екрани гаджетів випромінюють синє світло, яке може порушувати природний цикл сну. Обмеження часу проведення перед екранами перед сном може сприяти кращому сну. Генетичні особливості впливають на те, чи є людина ранньою пташкою чи нічною совою. Це визначає, коли найкраще лягати спати та вставати для оптимальної продуктивності. Сон і продуктивність тісно взаємопов'язані. Достатній відпочинок вночі забезпечує наше тіло енергією, необхідною для ефективної роботи та креативного мислення протягом дня. Обмеження використання електронних пристроїв перед сном може значно покращити якість відпочинку. Блакитне світло, яке випромінюють екрани, впливає на вироблення мелатоніну, порушуючи наш циркадний ритм. Генетичні фактори визначають, чи ми ранні пташки або нічні сови. Розуміння нашого природного циклу сну може допомогти оптимізувати продуктивність, підлаштовуючи графік під індивідуальні потреби. Втрата ваги та сон нерозривно пов'язані. Недосипання може збільшити апетит та знизити метаболізм, що ускладнює контроль ваги. Повноцінний сон відіграє ключову роль у підтримці здорової ваги. Поширені міфи про сон можуть заважати нашому розумінню його важливості. Наприклад, переконання, що деяким людям достатньо лише кілька годин сну, не має наукового обґрунтування. Історія досліджень сну засвідчує, що людська цікавість до таємниць сну сягає далеко в минуле. Від давніх цивілізацій, які вважали сновидіння порталами до інших світів, до сучасних науковців, розплутуючи складність фаз REM та NEM, погляд на сон постійно еволюціонував. Вплив харчування на сон не можна недооцінювати. Вечеря, багата на білки та низька на вуглеводи, може сприяти кращому сну. Але важливо уникати великих порцій та кофеїну перед сном, оскільки це може порушити ваші сновидіння.
Сон у різних культурах має унікальні традиції. Деякі практикують полуденний сон, як у Іспанії, а інші, як в Японії, цінують короткі відпочинки в офісі. Ці звички підкреслюють універсальну потребу в сні та його значення для здоров'я. Натуральні засоби для покращення сну стають все популярнішими. Чаї з мелісою чи валеріаною, а також ароматерапія з лавандовою олією можуть допомогти розслабитися перед сном і покращити якість нічного відпочинку. Стрес є одним з основних ворогів якісного сну. Практики медитації та глибокого дихання перед сном можуть допомогти заспокоїти розум і підготувати тіло до відновлювального сну. Сонячне світло має ключове значення для регулювання наших циркадних ритмів. Ранкове сонце допомагає налаштувати внутрішній годинник, покращуючи якість сну та загальне самопочуття. Сон у дітей та підлітків відрізняється від сну дорослих. Вони потребують більше часу для відпочинку, що сприяє їх здоровому розвитку та зростанню. З віком наші сонні звички та потреби змінюються. Люди похилого віку часто стикаються зі скороченням тривалості сну та зменшенням його якості. Боротьба зі звичкою пізнього сну вимагає регулярності та дисципліни. Встановлення конкретного часу для сну та пробудження може допомогти совам адаптуватися до більш раннього режиму. Сон має безпосередній зв'язок зі здоров'ям нашого мозку. Достатній відпочинок є критично важливим для підтримки когнітивних функцій, таких як пам'ять та здатність до навчання.